Всім привіт! Сьогодні буде відео про клани, а саме я буду їх оцінювати і в кінці визначу, який з кланів найкращий. Думаю, слід сказати, що це лише моя думка і вона може не співпадати з вашою. Я буду оцінювати по таких категоріях. Це провідник, воєвода, медвіжка, територія і особливості. Буду орієнтуватися приблизно на третій цикл. Що ж, тоді не буду тягнути. Починаємо. Ось в цю таблицю я буду записувати результати. Забула сказати, що кожен клан буде получати від одного до чотирьох балів. Отож, провідники. Це провідник громового клану Вогнезір, провідниця річкового клану Леопардозірка, провідник вітряного клану Однозір і провідник тіньового клану Чорнозір. Почнемо з громового клану Вогнезір. Чесно кажучи, я гадаю, що із усіх це найкращий провідник. Звичайно, він допускав помилок, але був дуже мудрим і розумним. Одним словом, майже без мінусів. Тому я поставила йому чотири бали. Далі, Чорнозір. Цей провідник прям такого дуже поганого не робив нічого, але він був доволі строгий, жорстокий, можливо. І, звичайно, любив захоплювати нові території війнами. Тому я б поставила йому максимум два бали. Далі Леопардозірка. Хоч і ця кішка допускала помилки, зрештою вона не така вже й погана. Вона виправилась і була дуже мудрою, хорошою провідницею. Тому, думаю, їй можна поставити навіть три бали. Чого не скажеш про провідника вітряного клану Однозора. Після того, як він став провідником, його характер зовсім змінився. Він навіть напав на своїх друзів громовий клан. Тому я ставлю йому всього лиш один бал.
Ось результати. Йдемо далі. Воєводи. Почнемо, як завжди, з громового клану. Це Ожино Кіготь. Кіт доволі непоганий. Він хоробрий, доволі розумний і вірний кланові. З нього міг би бути непоганий провідник. Тому я можу поставити йому чотири бали. Воєвода річкового клану Мрячконіжка і воєвода вітряного клану Золоніжка доволі схожі по характеру. Але, дивлячись на те, що Мрячконіжка згадувалась частіше, і я точно знаю її характер, то я поставлю їй три бали, а Золоніжці два бали. Нехай буде так. Хоча обоє вони доволі добрі і миролюбні, але разом з тим і готові постояти за свій клан. А Бурошубка, воєвода тіньового клану, ну, звичайна тіньово, тіньова воячка. Чимось нагадує мені Чорнозора, тому ставлю їй один бал. Результати на екрані. Нарешті ми дійшли до медикотів. Найбільше з них мені подобається Дрібнохмар, медикіт тіньового клану. Він добрий, хороший кіт, такий, який і має бути медикіт. Мені він навіть просто подобається як герой, тому я ставлю йому чотири бали. Далі візьмемо медикішку громового клану Листоплесу. Це дуже хороша, спокійна кішка, дуже добре знає трави, але, але вона порушила вояцький правильник, і то дуже сильно. Тому я ставлю їй всього лиш два бали. Далі вітряний клан і його медикіт – це Короморд. Непоганий кіт, не порушував вояцький правильник, тільки мені не сильно подобається його характер, він трішки любить поворчати. Думаю, йому можна поставити три бали. Ну і медикішка річкового клану Мільгокрила.
Також гарна медикішка, але в неї є один величезний мінус. Вона не вірить у зоряний клан. І тому це дуже погано, адже одна із функцій медикішок – це якраз говорити з їхніми предками. А вона в них не вірить, тому, на жаль, мушу поставити їй один бал. Ось результати. Нарешті поговоримо про територію. Найбільше мені подобається територія річкового клану, тому що там є річка. Ну, я люблю такі водойми. І може там і вогко, але все рівно доволі прикольно. Ставлю чотири бали. Також мені подобається територія тіньового клану, тому що там хвойний ліс. Ну і там ще не жарко, тому що там все в тіні затінене. Непогано доволі. Буде нехай три бали. Громова територія – це листяний ліс. Я його не так сильно люблю, як хвойний, але він також мені подобається. Ну і ще гарний плюс – це їхній табір. Гарне там місце в ущелині. Ось. Але все рівно ставлю їм всього лиш два бали. А територія вітряного клану мені не дуже подобається. Це прямо під відкритим небом, нема ніякого лісу. Влітку жарко, взимку холодно, вітряно. Не найкраще місце. Тому один бал. Ось результати. Далі оцінюю особливості. В кожного з кланів є свої особливості. Наприклад, коти річкового клану рибалять і гарно плавають. Такі собі особливі вміння. До речі, цьому вмінні я б поставила чотири бали. Воно доволі цікаве і незвичайне. У вітряного клану також є цікава особливість. Коти цього клану швидкі і худі. Доволі цікаво. Можу поставити три бали. Коти тіньового клану пристосовані до холоду і також вони добре бачать вночі. Непогано, але все-таки два бали.
Особливість корисна, але багато котів так може. В громового клану немає прям такого, що дуже відрізняє їх від інших кланів. Можна хіба що сказати, що вони гарно лазять по деревах і полюють. Але це не можна назвати чимось особливим. Тому один бал. Ось так виглядає таблиця наприкінці. Підраховуємо бали. Вітряний клан зробив десять балів, і він на четвертому місці. На третьому місці тіньовий клан. В нього дванадцять балів. На другому місці громовий клан, в нього тринадцять балів. І переміг річковий клан. В нього п'ятнадцять балів. Звичайно, кожен клан по-своєму хороший, але результати такі. Що ж, на цьому я можу закінчувати відео. Дякую вам всім за перегляд. І до нових зустрічей!